Всім привіт! Мене звати Наталя, і хто не знає, я навчаюся в Лондоні в університеті, тому сьогодні, як ви вже могли здогадатися по назві відео, я хочу розповісти про свій досвід і про плюси навчання в університеті в Англії. Отже, трошки про мене. Я живу в Англії вже майже рік, а точніше місяців 9. Я проживаю в самому Лондоні і навчаюся в університеті в центрі Лондона, а саме мій коледж називається LCCA, London College of Contemporary Arts, який закріплений за університетом UCA, University for the Creative Arts. Я провчилася там вже один семестр, я навчаюся на Foundation Year, і, в принципі, вже можу залишити такий свій невеличкий відгучок за ось цей період навчання. Маленьке пояснення для тих, хто не дуже шарить. Коледж тут це не є ПТУ, як в нас вважається в Україні. В принципі, кожен університет тут він поділений на коледжі, тому що те, що я навчаюсь в коледжі, чи те, що я навчаюсь в університеті, це, в принципі, одне і те саме, тому не збивайтеся з думки, коли я говорю коледж або університет, або навпаки. Це все тут вважається одним цілим, і коледж, і університет. Тобто я, по суті, навчаюся в коледжі, я ходжу на пари в коледж, але в кінці кінців мій диплом буде затверджений університетом. Тобто це, по суті, одне і те саме. Я навчаюсь тут на бакалаврі, так само, як і в Україні, це 4 роки навчання, але перший рік він називається Foundation Year, тобто це є та якби вступний такий найлегший рівень. І, в принципі, ми ще не вивчаємо нічого такого конкретного, якісь загальні вступні теми. Я навчаюсь на спеціальності Fashion Management і Marketing. Спочатку я хотіла суто маркетинг, була програма, яка називалася Fashion Media Promotion, це мені було більш цікавіше, але, на жаль, вона закрилася, тому я пішла на цю програму з подальшою можливістю потім, якщо та програма, на яку я хотіла, відкриється, я можу до неї перевестися. Отже, як я, в принципі, поступила в цей університет? В принципі, коли я їхала в Англію, я не думала, що я прям буду тут навчатись. Так, я хотіла, я думала, що, в принципі, якщо буде можливість, я би з радістю, тому що, на мою думку, це дуже крута можливість. Але щоб так дуже сильно углублятися в цю тему, я цим не займалася, я не шукала університети, я не дізнавалася, як це відбувається. Я приїхала і зразу почала ходити на роботу, заробляти гроші. І потім якось в інстаграмі мені попалася реклама вступу для українців, я залишила там свою заявочку, зі мною зв'язалися і, в принципі, розповіли, як тут все працює. Отже, як сюди можна поступити? Насправді дуже легко, для українців зараз просто шикарна є можливість. То я поступала просто на основі своїх шкільних документів про завершення 11 класу. Хоча в мене вже є диплом бакалавра з України, я могла також поступати тут на магістра з цим дипломом, але я обрала саме бакалавр, тому що це довше і мені здалося, що це буде цікавіше і корисніше для мене тут. Є дуже багато агенцій, які безкоштовно допомагають зі вступу, особливо українцям, тому, в принципі, просто зв'язуйтесь з одною з агенцій, вони вам підбирають курс, вони вам підбирають університет за вашими вподобаннями, побажаннями, розташуванням, щоб це також було не дуже далеко. Основні кроки для поступлення – це збір документів, проходження інтерв'ю і здача тесту з англійської мови. Мені пропонували проходити Duolingo тест, який потрібно проходити вдома онлайн, але потім мені запропонували іншу опцію. В день, коли я мала проходити інтерв'ю в університеті, була можливість здати тест там на місці. Тобто, якщо б це був Duolingo тест, це б були різні дні, один день інтерв'ю, один день тест вдома онлайн. А за допомогою OPT-тест, який мені запропонували, я могла це все об'єднати в один час.
Але це було в моєму університеті. В інших університетах Лондона я знаю, що часто пропонують для англійського тесту здати writing або reading.
Тобто я прийшла в коледж на інтерв'ю, нас там зареєстрували, розповіли, що буде, як проходити, відвели в кімнатку, в якій треба було написати тест з англійської. Тест з англійської абсолютно не складний. Я би сказала, що більшість це було use of English, тобто використання мови, як де відповісти. Щось цікавого не було результату тестів, тобто я не знаю, наскільки добре чи погано я написала цей тест, я не знаю своєї оцінки за цей тест, але мені сказали, що ок, типу, ти пройшла. Хоча це мені сказала десь за тиждень, тобто весь тиждень я ходила і думала, блін, чи правильно я відповіла, чи неправильно, чи так треба було, чи не так. Тому оце мене трошки смутило, що немає зразу після тесту результату. Ось і зразу після того, як я здала цей тест, я відійшла в такий кабінет, ніби зала очікування, там, де всі сиділи і чекали, і мені сказали, хто вже пройшов тест, будь ласка, на інтерв'ю. Я трошки переживала, але агенція, яка мені допомагала, вони підготували та якби текст, тобто потрібно було розповісти про себе, чим ти цікавишся, чому саме ти хочеш на цю програму, чому ти хочеш вчитися саме в цьому університеті. Тобто основне це розповісти, як цей університет допоможе тобі в кар'єрі і чому для тебе дуже важливо вчитися ось і саме на цій програмі. В принципі, я розповіла про себе, розповіла, чому це мені сподобається. Я трішки переживала, і мені здається, що це теж пішло мені трошки на руку, тому що я була з ними чесною. І коли я розуміла, що можна було би сказати щось більше про себе, але я не можу нічого придумати, я їм просто сказала, що вибачте, я просто дуже сильно переживаю, типу, і вони сказали, все, окей, без проблем, типу, не переживай. Звичайно, що інтерв'ю проходить на англійській мові, там немає нікого з українського супроводу і так далі. Але, в принципі, це взагалі не складно, і, як казав мій викладач в університеті, англійська – це просто мова, тобто ніхто не перевіряє, чи ти дуже сильно правильно говориш, чи ти правильно вживаєш слова, чи ти в правильному часі їх використовуєш. Тобто основне – це вміти розповісти про себе. Правильно, неправильно, це не важливо. Головне, щоб ти порозумівся і ти вмів розповісти про себе і вести якусь комунікацію. Ось саме інтерв'ю тривало, по-моєму, хвилин 15, і, в принципі, після цього мене вже відпустили додому, я поїхала додому, і там <laughs> оцих пару днів, поки я чекала вердикту, чи мене візьмуть, чи не візьмуть, я постійно в голові прокручувала це інтерв'ю, і така, блін, треба було сказати так, треба було сказати так, треба було сказати так. Але це все були марні переживання насправді, тому що потім мені прийшов офер, мені сказали, все супер, будеш навчатися в нас, типу, все прекрасно. По суті, основним критерієм, щоб поступити тут, це є знання англійської мови, вміння говорити, розмовляти.
Я би не сказала, що в мене англійська прямо на супервисокому рівні, але порозумітися, розповісти про себе, розповісти про якісь свої вподобання і так далі я можу. Тому для мене це було зовсім не складно. Я би навіть сказала, що ЗНО з англійською було складніше, ніж це. Я би навіть сказала, що з рівнем англійської А2, в принципі, також можна поступити на Foundation Year і потім протягом цього Foundation Year просто підтягнути свої навики і потім вчитися взагалі спокійно. Який тут взагалі графік навчання? В більшості університетах навчання 1 або 2 дні на тиждень. У мене, наприклад, навчання 2 дні на тиждень, це один день в кампусі, один день онлайн. Але насправді цей день онлайн – це ніби self-study, тобто ти повинен навчатися сам, і по суті не відбувається нічого. Тобто у нас немає ніяких онлайн-пар, не потрібно ніде відмічатися, ти просто сам повинен вдома сидіти, опрацьовувати тему. Але по секрету скажу, абсолютно ніхто цим не займається. Тобто, по факту, навчання всього лише один день на тиждень, в мене це четвер, це може бути будь-який день, і коли ти поступаєш, ти можеш також обрати, чи це буде будній день, чи це буде вихідний день, також в деяких університетах доступні вечірні класи. Тобто, в принципі, це навчання можна дуже легко поєднувати з роботою. Коли ти проходиш інтерв'ю, вони запитують, який би день ти хотів навчатися, але це не є 100% гарантованим. Тобто ти можеш кинути свої побажання, але вони, на жаль, цього не гарантують. І також я знаю, що якщо тобі прям ніяк не підходить цей день, ти можеш потім зв'язатися з університетом і якось поміняти його, перемістити на якийсь інший день. Мені, якщо чесно, було не принципово, який буде цей день, тому я така: четвер, окей, без проблем. Також ще до того, як в мене навчання почалось, мені надіслали графік, так би мовити, на рік. Тобто там вказані всі тижні, які є навчальними, тижні, які є канікули. Я могла на рік вперед будувати якісь свої плани, і я вважаю, що це дуже зручно. Тому що все-таки через це навчання один день в тиждень, так, це мало, але ти все рівно прив'язаний цей один день до коледжу. Ти повинен приходити на класи, тому що це є дуже важливо. Оцінки тут не ставлять, але відвідуваність є дуже важливим. Наприклад, в моєму університеті відвідуваність має бути 85%. Наприклад, семестр у нас триває 10 тижнів, якщо ти пропускаєш 2 дні, це вже 80%, і ти вже, по суті, не проходиш по відвідуваності. Це є дуже важливо і потрібно обов'язково бути присутнім на цих парах. На рахунок самого навчання і предметів, я скажу, що тут набагато легше, ніж в Україні, тому що в мене є тільки 2 предмети на семестр. Тобто це є один день, коли я приходжу на навчання, в мене є 4 пари всього лише двох предметів. І в кінці семестру з цих двох предметів ми маємо здати завдання. З одного предмету в мене був груповий проект, з другого предмету це було есе, самостійна робота. Не потрібно було нічого робити вдома навіть. Ми приходили на пари, вчитель трошки розповідав тему, і далі ми займалися просто цими груповими завданнями. Тобто, в принципі, вдома ніякої домашки абсолютно тобі не треба робити. Ось і ці два завдання на цілий семестр ти робиш, і потім ставлять за них відсоткову оцінку здав, не здав. Тобто оцінок як таких немає. І, в принципі, не здати надзвичайно складно, я вважаю, тому що завдання взагалі не складні. І за 10 тижнів, роблячи їх на парі, я вважаю, що це можна зробити на easy.
Я думаю, найцікавіша тема – скільки тут коштує навчання. Насправді, багато. Навчання тут, залежно від коледжу, університету, приблизно 10 тисяч фунтів на рік, якщо я не помиляюся, що є досить великою сумою. Але для українців зараз є надзвичайно хороша пропозиція, тому що нам надали право навчатися за такою ж самою ціною, як і британців. Тобто всі інші іноземні студенти платять в 2 і 3 рази більше за навчання, тоді як українці платять точно так само, як і британці, що я вважаю просто надзвичайно крутою можливістю. І, можливо, хтось запитається, а звідки в тебе такі гроші на навчання? У мене таких грошей немає, скажу вам чесно. Тобто за всі 4 роки це майже 40 тисяч фунтів. Моїх батьків і в мене таких грошей немає. Але тут є дуже класна програма від держави, яка надає тобі кредит на навчання. І держава, по суті, платить твоєму університету за твоє навчання. І також держава ще платить тобі стипендію. Я вважаю, це просто бомба. Стипендія мінімальна 6800 на рік і максимальна 13 з копійками. У мене, наприклад, мінімальна, не знаю, чому мені зажали максимальну, але ці гроші ти можеш витрачати абсолютно будь-як, це ніяк не контролюється, це суто твої гроші. Вони приходять тобі на карту, 3 рази на рік вони розділені, і, в принципі, ти можеш їх втратити абсолютно будь-куди, це твоє рішення, це ніяк не перевіряється. Ну і, звичайно, якщо це кредит, то потім його прийдеться віддавати. Це логічно, що гроші просто так ніхто не роздає. Але з віддаванням цього кредиту теж дуже зручна, як на мене, історія. По закінченню навчання ти маєш заробляти певну суму на рік. І якщо ти заробляєш до цієї суми, то ти не віддаєш цей кредит. Ти просто його не віддаєш. Якщо ти заробляєш більше цієї суми, там якийсь відсоток з твоєї зарплати списується, що в принципі не б'є по кошельку. Тобто тобі не треба віддати цей кредит зразу, як тільки ти закінчив навчання. Це все дуже і дуже і дуже поступово. І якщо ти, по-моєму, протягом 40 років не можеш віддати цей кредит, не заробляєш ти такої суми, як потрібно, то він просто згорає. Хіба це не магія? Як на мене, це просто надзвичайно вигідні умови, і тому, як тільки я про це почула, я така: берем, пробуємо, тому що я вважаю, що це дуже і дуже класна пропозиція. Як на мене, найбільшим плюсом є те, що для студентів є знижки абсолютно всюди. Перше, в мене є ось такий Oyster Card, це є проїзний в Лондоні. Саме по студентському Oyster можна отримувати знижки на проїзд, що дуже круто, тому що в Лондоні проїзд один з найдорожчих в світі, і по цій карточці ти можеш отримувати 30% знижки не в пікові години. Так, це не дуже сильно багато, але все рівно копійка гривню береже, як то кажуть. Також з важливих документів в мене є ось такий Student ID.
Тобто це мій студентський квиток, по якому, в принципі, я можу отримувати знижки абсолютно будь-де. Існує такий додаток, називається UniDays. В ньому ти можеш відслідкувати, знайти, які знижки зараз доступні. По студентській знижці я купила собі MacBook зі знижкою 100 фунтів, плюс AirPods в подарунок. За студентською знижкою я собі купила там джинси, спортивки зі знижкою 60 фунтів, тобто абсолютно всюди ти можеш отримати студентську знижку. І я вважаю, що це дуже круто. Навіть за кордоном, де я бувала, в Будапешті, в Бухаресті, коли ти йдеш в якісь музеї або ще щось, багато де є студентські знижки. І я вам рекомендую цим користуватися. Просто всюди, куди я не йду, магазини, якісь розваги і так далі, я всюди питаю, чи є у вас знижки для студентів. Якщо є, я така: I am a student. І все. І просто всюди можна отримати надзвичайно хороші пропозиції по студентській знижці. Тому дуже сильно рекомендую. Як то кажуть, зекономив, значить заробив. Ну і в принципі я вже буду завершувати з цим відео. Якщо у вас є якісь питання, що вас цікавить на рахунок навчання, чи не навчання, чи просто життя в Англії, пишіть, будь ласка, в коментарях, я буду з радістю відповідати, можливо, знімлю ще якісь цікаві відео. Також важливе повідомлення для тих, хто вже знаходиться в Англії. Якщо ви задумались, чи хотіли би навчатися в Англії, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я вам з цим допоможу, тому що я вважаю, що для українців справді зараз надзвичайно унікальна можливість, і нею потрібно користуватися, поки вона ще є. Як на мене, британська освіта є одною з найкрутіших в світі, і це дійсно дуже і дуже солодка пропозиція для нас. Тому пишіть в коментарях, і я вам допоможу з підбором університету, спеціалізації, в принципі, розкажу все, що потрібно знати. Тому чекаю вас в коментарях. Дякую всім, хто додивився це відео. Мені дуже приємно, що ви дивитесь. Ставте, будь ласка, свої класи і пишіть коментарі. І я бажаю всім гарного дня, гарного року, тому що це тільки початок січня. І до зустрічі!